Як вас, друзі, всіх багато, синьооких і чорнявих, карооких і білявих, і високих, і низеньких, і товстеньких, і худеньких. Всіх вас радий я вітати. Добрий день! Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Малята, давайте з вами згадаємо, де ростуть овочі і фрукти.
Малята, погляньте, що це? Слива, це фрукт. А де росте слива? В саду чи в огороді? Правильно, малята, у саду. А це що у нас? Це помідор. Це овоч чи фрукт? Це, малята, овоч. А де ростуть овочі? В саду чи в огороді? Правильно, в огороді. Малята, а це що у нас? Це морква. Це овоч чи фрукт? Це овоч. Де ростуть овочі? В саду чи в городі? В городі, вірно. Це у нас груша. Це фрукт. Де росте груша? В саду чи в огороді? В саду. Це у нас огірок. Це овоч чи фрукт? Овоч. Де ростуть овочі? В огороді. Це у нас яблучко. Це овоч чи фрукт? Вірно, малята, це фрукт. Де ростуть фрукти? У саду.
Молодці, малята, пригадали, де ростуть овочі і фрукти. А тепер давайте згадаємо, що їдять зайчики. Правильно, моркву. А тепер давайте пограємо в гру «Хто де живе».
Малята, подивіться уважно. У нас є зображення лісу і неба та картинки диких тварин, комах, пташок. Усі дикі тварини живуть у лісі, а всі, хто має крила, літають у небі. Це у нас пташка, у неї є крила, вона літає у небі. Це жучок, у нього теж є крила, він літає у небі. Це вовк, це дика тварина, вона живе у лісі. Це їжачок, дика тваринка, вона живе у лісі, малята.
Це бабка. В неї є крила, вона літає у небі. Це ведмідь. Він дика тварина, живе у лісі. Подивіться, малята, а це хто? Це дика тварина, кабан дикий, він живе у лісі. А це хто? Вірно, малята, це жучок сонечко. У нього є крила і він літає у небі. Це лисичка, це дика тваринка, вона живе у лісі. Це білочка, це теж дика тваринка, в неї немає крил, але вона живе у лісі. Це бджілка, у бджілки є крила, вона літає у небі. Це зайчик, це дика тваринка, вона живе у лісі. Погляньте, малята, а це хто? Вірно, метелик, у нього є крила, і він літає у небі. Це оленя, це дика тваринка, вона живе у лісі. Малята, погляньте, а на цій картинці хто? Ластівка, вірно, у неї є крила, вона літає у небі. І залишилась у нас остання картинка, це муха. У мухи є крила, вона літає у небі.
Молодці, малята, як ми добре з вами пограли. Дякую вам. До побачення!